Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже-дуже смачне. А про що дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Тож уважно слухайте. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука, паляниця м'яка. Що це? Так, ви здогадалися, це колоски пшениці. Погляньте, які вони гарні. Бачите? А чому я сказала, що будемо говорити про смачне? Адже це колоски пшениці. Так, тому що з колосків пшениці виготовляється мука або борошно, а з борошна смачні борошняні вироби. Це і хлібчик, і булочки, і калачики. І про це ми сьогодні поговоримо з вами. Хліб – це головна страва людей. Без нього не сідали і нині не сідають до столу. В усі часи люди берегли і цінували його. І на знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали з хлібом-сіллю. Говорили, якщо в домі є хліб, то й голоду не буде. Діти, а як говорять про хліб? Який він? Так, м'який хліб, святий хліб, пшеничний хліб, гарячий хліб, запашний хліб. А чи знаєте ви, діти, що перш ніж потрапити до столу, хліб проходить довгий шлях? Спочатку у землю садять зернятка спеціальними машинами, сівалками. Із цих зерняток, що посадили, виростають колоски пшениці або жита, а в колосках зерно. Влітку пшениця сходить, а восени дозріває. Потім спеціальні машини, комбайни, збирають пшеницю з полів і відвозять її на млин. На млинах молотять зерно, і воно перетворюється на муку або борошно. Після цього борошно відвозять на хлібзавод, там і випікають хліб та булочки. Погляньте, діти, перед вами різноманіття борошняних виробів. А що ми бачимо? Давайте назвемо, які смаколики перед нами. Пиріг, хліб, пиріжки, булочка, круасан, кекс, слойка, батон.
А ще в нас в Україні є наші національні страви, які робляться з муки. Це вареники і галушки. В варениках є начинка, а в галушках немає. Ми, українці, завжди були гостинні і зустрічали короваєм молодят на весіллі, поважних гостей, випроводжали в дорогу, вітали. Хліб і коровай передають нашу українську гостинність. Про хліб існує багато приказок та прислів'їв. Коли б хліб та вода, то не буде голода. Яка пшениця, така й паляниця. Хліб корисний і дітям, і дорослим. Він дає сили для життя і праці всім-всім людям. Пам'ятайте, діти, хліб потрібно берегти. Не можна хлібом гратися і кидатися. Не залишайте крихти хліба на столі і не змітайте їх на підлогу. Якщо у вас залишився хліб або черствий уже, то не викидайте його, а краще віддайте тваринам або птахам. Повірте, діти, вони вам будуть дуже-дуже вдячні. Недарма ж в народі кажуть: хліб усьому голова. Пам'ятайте це, діти. А я вам дякую за увагу.